Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх людей доброї волі на своєму каналі Магія Цілителя. І сьогодні у нас розмова піде про таке. Коли чаклуни забрали у вас радість життя. Бувають такі випадки, коли за допомогою чорної магії, за допомогою різних чорних бісовських замовлянь, відьми, чарівники, чаклуни, чаклунки роблять такі обряди, коли вибирають з вас радість життя, щастя, сміх, блиск з очей. Ну, це як колись хтось читав, можливо, в дитинстві книжку Тім Талер або «Проданий сміх». Така історія. Роблять чаклуни такий розріз, як в хірургічній операції на енергополі, там, де грудна чакра. І такі чаклуни могутні, які бувають, вони можуть за допомогою чортів, бісів зробити деякі деформації на чакрах, за допомогою магії чорної витягнути радість, щастя, вашу енергетику вони можуть звільнити від деяких енергетичних кодів, ослабити її, послабити. Що відбувається з такою людиною порченою? Нічого не радує її. Нічого. Наприклад, людина любила якесь місце, природу, виходила в сквер, в ліс. Тепер вона не хоче чути про те, щоб туди йти. Подобався якийсь фільм, не хоче його дивитись. Не хоче дивитись на своїх дітей, внуків. Взагалі відстороняється від сім'ї. Ні осінь, ні зима, ні літо не радують. Наприклад, їжа. Колись людина дуже любила щось поїсти. Наприклад, я працював з однією жінкою, у якої саме викрали радість життя. Вона казала, що завжди, коли мені недобре на душі, я звертаюся до своєї мами, і мама швиденько робить пиріжки з потрібкою. Я їх поїла, таких пиріжків ніколи ніде, ні в яких людей чужих, ні в яких крутих ресторанах я більше не їла. Такі пиріжки може тільки робити моя мама. І Я відчуваюся в порядку. Все, коли чорні чаклуни надломили її, цю жінку, все, вона бачити не могла. Мама пригощає її цими пиріжками. Ні, ні, я не хочу на це дивитися. Порчельна така людина починає брати якісь медичні препарати, пити, думає, що антидепресанти допоможуть. Ні, це не та історія, тут тільки треба звертатися до очищення енергетичного, до магії і повертати собі радість життя, так, як задумав Господь Бог. Людина повинна відчувати світ Бога і радість життя, а чорна магія, на жаль, інколи може перекривати цей світ. Не повністю, але частково. Тому це замовляння, яке нам дали вищі сили, передали, ви можете використовувати для вирішення цієї проблеми. Можна слухати його, це замовляння, будь-коли, будь-який час, на будь-якому місяці. Можна читати самостійно, можна читати на когось, кого ви хочете полікувати, почистити. Якщо нема змоги такої, можна робити це на фото людини. Також дуже допомагає, коли ви начитуєте по 3 рази на водичку, і тоді цією водичкою вмиваєтесь, район спини, район шиї особливо обробляєте. Добре вмиваєтесь і хоч декілька ковтків ви випиваєте. Це теж можна робити будь-коли. І ви будете дивитися, спостерігати через деякий час, дійсно, оця муть, пелена буде спадати з вас, енергетика ваша буде вирівнюватися, ви будете відчувати уже смак і до життя, і до сонечка, і до дня, і до ночі, і до інших людей, і так далі. Отже, з Богом. Янгол, йди за людьми, стій завжди за їх спинами. Господу Богу поклонюся, пречистій Божій Матері помолюся.
Коло річки білий камінь лежить, святий півень його сторожить. Хто у такої-то, такого-то радість вкрав, того білий камінь накривав, а святий півень того чи ту заклював, у потилицю довбав, всі порчениці лапками вибирав, кіхтиками позбирав. І як змія відкидає шкіру свою, так відкидає такий-то така-то нежить свою. Сонечко всходить, сонечко заходить, а ці слова ворога знаходять. Хто радість та щастя крав, хто долю добру забирав, хто сміх крав, хто блиск з очей вибирав, хто з душі світло витягував, хто сили життєві підтягував, хто поцупив любов до життя, той зазнає півневого биття і вічного тому каяття. Словом святим Христовим, ділом Матінки Божої, силою трьох святих янголів, все чаклунство знімається. Доля щаслива таким-то людям, які зайшли на канал, слухають це замовляння. Сміхається, ключі святі на замки золоті. Амінь. Янгол, йди за людиною, стій завжди за її спиною. Господу Богу поклонюся, пречистій Божій Матері помолюся. Коло річки білий камінь лежить, святий півень його сторожить. Хто у таких-то людей радість вкрав, того білий камінь накривав, а святий півень того чи ту заклював, у потилицю довбав, всі порчениці лапками вибирав, кіхтиками позбирав. І як змія відкидає шкіру свою, так відкидає такий-то така-то Нежить свою. Сонечко всходить, сонечко заходить, а ці слова ворога знаходять. Хто радість та щастя крав, хто долю добру забирав, хто сміх крав, хто блиск з очей вибирав, хто з душі світло витягував, хто сили життєві підтягував, хто поцупив любов до життя, той зазнає півневого биття і вічного тому каяття. Словом святим Христовим, ділом Матінки Божої, силою трьох святих янголів, все чаклунство знімається, доля щаслива таким-то людям. Сміхається, ключі святі на замки золоті. Амінь. Янгол людини, йди за нею, стій завжди за її спиною. Господу Богу поклонюся, пречистій Божій Матері помолюся. Коло річки білий камінь лежить, святий півень його сторожить. Хто у таких-то людей радість вкрав, того білий камінь накривав, а святий півень того чи ту заклював, у потилицю довбав, всі порчениці лапками вибирав, кіхтиками позбирав. І як змія відкидає шкіру свою, так відкидає така-то, такий-то нежить свою. Сонечко всходить, сонечко заходить, а ці слова ворога знаходять. Хто радість та щастя крав, хто долю добру забирав, хто сміх крав, хто блиск з очей вибирав, хто з душі світло витягував, хто сили життєві підтягував, хто поцупив любов до життя, той зазнає півневого биття і вічного тому каяття. Словом святим Христовим, ділом Матінки Божої, силою трьох святих янголів, все чаклунство знімається, доля щаслива таким-то людям, які зайшли на канал.
Сміхається. Ключі святі, на замки золоті. Амінь. Отже, за допомогою такого чарівного заклинання, замовляння, ви можете повернути собі блиск своїх очей і радість життя. Від щирого серця я бажаю вам щастя, радості, успіхів та багато любові від оточуючих вас людей. Бажаю, щоб ніяка чорна душа не змогла ніколи вам нашкодити, забрати у вас радість життя. І нехай у вашому житті буде багато яскравих моментів. І серце завжди наповнюється радістю та щастям. Дякую всім за увагу до мого каналу. Також не забувайте підписуватися на цей канал Магія Цілителя і вмикати повідомлення на цей канал, на дзвоник. Дякую, всього вам самого найкращого.